Жимі радіста, зірка в небі засіяла, випли, син родився, він у Бога оплатився від пречистої Марії. О, Свята Марія мати ми прийшли тебе видати. Христос, родився, Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому бога, всім мача. 「そうさおしべった!」 Ся в цю хвилину бережи мою родину, дай нам хліб, дай нам волю для України кращу долю, омолю тебе, Ісусе, О свята. Хай народжене дитятко вертепі на сіні принесе мир і радість всій вашій родині, а матір Божа, матір єдина, Випросить ласки у свого Сина, Хай Господь вас охороняє, Христосся рождає.